Чи знаєте ви, що пацюк – це тварина, яка вміє сміятися від лоскоту? Так, пацюк може сміятися. Дослідження показали, що пацюк видає ультразвуки, які схожі на сміх, коли його лоскочуть. Ці звуки знаходяться на частоті приблизно п'ятдесят кілогерц, що зазвичай не чується людським вухом, без спеціального обладнання. Ця поведінка демонструє, що пацюк може мати складні емоції та соціальні взаємодії, включаючи гру та задоволення. Чи знаєте ви, що в США є місто, яке горить вже шістдесят років? Централія – це місто-привид в Колумбії, яке було покинуте через пожежу в шахті, що горіла під районом з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Пожежа почалася, коли пожежники підпалили сміттєві купи, дозволивши їм прогоріти деякий час, та загасили. Але не до кінця. І загашений вогонь почав тліти глибше.